Машинка для стрижки тварин. Ну от, вже вон тварина у нас тут бігає. Zoofari. Працює від 220 вольт. Звичайна вилочка. Потужність всього-навсього 10 ватт. Дуже маленька. Кнопка включити-виключити. А це висовуються ножи. Ось. Більше-менше. Але тут є ще й окремо насадочки, дві косі, такі як типу візки знімати, і насадки 3, 6, 9 і 12.
Які візки у тварин?
У тварин візки теж є. Он дивись, он зараз. Рижий, я зараз включу, і ти зараз будеш бігти, я так вважаю. Ні, не боїться. Не страшно? Ладно. Ось так вона працює. Ну, доволі таки. Як вдягаються насадочки? Просто наперед і защолкуємо назад. Знімаються навпаки. А, і тут ще ж є захисна така. Ось одна. О, насадочка.